Як пережили двадцять четверте серпня?
Дуже спокійно.
Сподівалися на таку активність росіян чи чекали чогось більшого від них?
Сподівався, тому що вони, очевидно, не могли нам дати спокійно відзначити найбільше державне свято. Це нормально з їхнього боку. Дуже шкода тих, хто загинули на Дніпропетровщині. Це по-російськи.
Про, власне, про Дніпропетровщину. Чаплине стало однією з їхніх найбільших цілей. По чому вони били і що вони хотіли вразити?
Я думаю, що з одного боку криворукість російських операторів, котрі ведуть ракети, а з іншого боку була якась інформація оперативна стосовно того, що може проходити в цей момент колії. Вони, це не вперше вони діють в такий спосіб. Пригадаємо, коли вони намагалися відстежити потяг на Львівщині, і пам'ятаємо, що вони попали там біля тунелю в селі Межиброди. Але, слава Богу, тоді ніхто не загинув і ніякої шкоди тому потягу, який вони так чекали вразити, не було нанесено.
Вони і в Чаплиному говорять зараз, і в дуже багатьох телеграм-каналах поширюють інформацію про страшенно великі жертви з боку Укра...
Ну, це правда.
Укра... Правда, про що?
Правда про те, що багато наших громадян там загинуло.
Так, але їхні цифри перевищують в десять разів. Це теж їхніх, їхня, їхня стилістика перевищувати і розказувати.
А терор прийнято множити, тобто офіційно російська стратегія, котра полягає в насаджуванні явища терору, полягає в тому, що, можливо, здадуться.
Угу.
Тому, саме тому на День Незалежності стільки тривог, і саме тому стільки жертв на День Незалежності. А те, що дуже часто в методичці, яка приходить з Кремля, а ставлять завдання про те, що ви там нуль, нуль додайте, на всякий випадок, це ж наша армія, це ж велика і могуча, то це такий собі, така ж типовий факт.
Вони зараз готуються до контрнаступу, чи вони все-таки намагаються вирівняти фронт і тримати, так, знаєте, в замороженому вигляді?
І одне, і друге. Зараз кожна зі сторін діє приблизно таким принципом: якщо влазить, а давайте будемо атакувати. Якщо влазить, давайте кидати свіжі сили у наступ. А річ у тім, що дуже швидко, а коли настануть дощі і підберуться, вже будуть поруч зимові холода, не буде можливостей до атакувальних дій. Тобто і наша, і російська сторона буде вкопуватися і те, що називається, зимувати. Тому кожна зі сторін старається, російська також старається, причому дуже відчайдушно, на дуже різних напрямках. Але ми бачимо, по суті, що а, після липня а, їхня активність, попри все, падає. І, напевно, найбільше вона впала тоді, коли відбулось переміщення військ з Сходу, а на південь перед загрозою українського контрнаступу на Херсонщині.
Вони уповільнюються, бо вони перегруповуються, готуються до чогось більшого, чи...
Вони в першу чергу пробують відновити свої підрозділи, Це їм не зовсім виходить з одного боку, а з другого боку, перед загрозою, як я вже сказав, українського наступу на Херсонському напрямку, вони були вимушені знімати цілий ряд батальйонних тактичних груп, забирати їх з одного місця.
Угу.
Ну, той, хто знає, хто з військових знає, що таке стояти на одній позиції, тоді отримати наказ переміщатися на іншу, яка там за тисячу кілометрів, той розуміє, з якою боєздатністю а, цей підрозділ, ця батальйонна група прийде за ці тисячі кілометрів і стане у позиції. Тому а, це швидше переміщення військ і резерв військ, аніж бойові порядки. Але розслаблятися все одно не варто, тому що ворог, на жаль, все ще дуже сильний і, на жаль, його багато.
Про, повертаючись до ваших слів про зимування. Перше питання, яке...
Ну, це логічно. Нас чекає важка зима.
Тобто війна буде тривати як мінімум до кінця дві тисячі двадцять другого року. Питання, яке турбує усіх наших глядачів, коли завершиться війна?
Ну, тоді, коли ми остаточно а, зуміємо нанести такі втрати противнику, що заставить його забрати своє військо з території України. А тоді, коли ці втрати будуть настільки сильні, що їх буде неможливо приховати усіма засобами російської пропаганди, яка, попри все, ще сильна. І тоді, коли групи боротьби в Кремлі, а вони, повірте, є, а почнуть з'ясовувати стосунки не лише між собою, як це було до цього часу, а Путін був таким собі арбітром, але й тоді, коли вони почнуть з'ясовувати стосунки з Путіним. І, повірте, вони можуть розхитати ситуацію.
Угу.
Це все залежить від того, знову ж таки, які ми втрати їм нанесемо в час Ікс, і треба наближати цей час Ікс.
Про хороші новини, про які говорив Олексій Резніков до кінця дві тисячі двадцять другого року. Що це за хороші новини можуть бути?
Це, я думаю, у міністра є значно більше інформації, ніж простого капітана тероборони, але ми всі прочитали вчора головну новину. А це головна новина на три мільярди американських доларів.
Угу.
Напевно, що новини в першу чергу пов'язані з об'ємами зброї і з тим, як наші українські військові вчаться з цією зброєю працювати. Для цього потрібен час, тобто, в першу чергу, логістика, вона має сюди доїхати. Ми вже з'ясовували то не один раз, як Росія пробує цьому протидіяти, і всі ці в лапках великі білоруські наступи, це, власне, з тієї опери, щоб бодай один з каналів пробувати перекрити на якийсь час. Тобто це більше нічого під цим немає. А тому переконаний, що коли почне частина з цих трьох мільярдів надходити, ну і попередні обіцяні також транші, слід не забувати, що все те, що було оголошено, воно ще <laughs> далеко, я би так сказав, не все в Україні. І це навіть не в тому сенсі, що це якась розвідувальна інформація, а в тому, що його ще немає повністю в строю.
Угу.
Як тільки це все елемент збройовий і, головне, снарядів появиться в строю, переконаний, що ситуація буде інша, бо артилерія навіть зимою може робити, я би так сказав, дива. Єдине, що зимою буде важко з обох сторін працювати піхоті, але те, що артилерія буде робити дива, так це беззаперечний факт. Відповідь на три мільярди ми теж сьогодні почули в частині указу на плюс сто тридцять сім тисяч, так що не треба розслаблятися.
Е, ну, це ці сто тридцять тисяч, це ж теж така статистика більше для Путіна.
Ні, ні, Ірина, тут дуже важливо, щоб глядачі Першого західного розуміли, це і є ось та легітимізація прихованої мобілізації, яка, по суті, ведеться, та, тому що у них теж є якісь там бюджетні, міжбюджетні відносини, у них теж є е, законодавче поле, яке змушує, ну, Росія – це країна, де строкову службу в армії е, пройшло безліч людей.
Ну так, для того, щоб гроші застосувати. Угу.
У них мобілізаційний резерв вісім мільйонів. Я сам знаю, що таке відновити знання з автомата Калашникова і що таке ручні гранати, і навіть ручний гранатомет. Це все дуже просто. Це, е, у них строчна армія досі. Е, тобто резерв є величезний. Під маркою цих ста тридцяти тисяч можна набрати значно більше. Тобто просто вони готують для цього законодавчу базу. З одного боку, з іншого боку, Росія завжди воювала м'ясом, і цього м'яса, на жаль, достатньо.
На жаль, достатньо.
А старої техніки, яка складована на якихось там складах в напіврозваленому вигляді, але для одної атаки теж згодиться також.
Ну, дивіться, з одного боку воно песимістично звучить, бо у них техніки багато, м'яса багато, воно може затягнутися на роки. З іншого боку, ми отримуємо новітню техніку. Вам, до речі, доводилось працювати з чимось з нового?
Доводилось.
І як?
Дуже так все серйозно виглядає. Я маю на увазі першу чергу протитанкову зброю.
Угу. Нам краще зараз сформувати угрупування і йти в класичний контрнаступ, чи якось їх виснажувати на полі бою?
Нам краще зараз е, дуже серйозно поставитися до підвищення рівня кваліфікації і підготовки. А нам краще зараз е, дуже серйозно е, будувати роботу військкоматів і навчальних центрів, бо хлопці на передовій потребують підміни. А, і нам краще зараз, ну, якби ефективно протидіяти там, бо зима буде важка.
Угу.
І в мене таке відчуття, що армію більше будуть розхитувати з тилу, ніж ворог на передовій в цей зимовий час. Тому, як би тут не було важко, не питання в буржуйках, в лімітах газу, в електриці, але як би тут не було важко, то тут треба максимально тих, хто нас, тих, хто служить в Збройних силах, зараз підтримати.
Ну, ми ці розхитування вже бачимо, вони вже з'явилися.
Трішки.
Навіть і ці п'ятнадцять мільйонів, які дуже активно ширилася інформація про те, що відмінили за загиблого або готує Верховна Рада якийсь інший законопроект. Маляр сьогодні спростувала цю інформацію, виявилася фейком. І тут
І п'ятнадцять мільйонів, і сто тисяч, і тридцять тисяч, і ще купа всього буде. І все це буде, і це все буде подаватися разом з збільшенням заробітної плати народних депутатів і купою інших непристойних чи не зовсім пристойних речей. До всього цього треба бути готовим, і спокій зберігати треба Повторюся ще раз, не лише на передовій, але й в тилу. Не буде спокою в тилу, там теж буде дуже важко.
Для цього треба стежити за офіційними джерелами і за засобами масової інформації, які, які е, пильнують за офіційними інформаціями.
Тільки так.
Принагідно просимо вас підписуватись на наш YouTube канал, телеканалу «Перший західний», ставте вподобайки, дзвіночки, тоді будете мати доступ до найсвіжішої, найоперативнішої інформації. Залужний Зеленський конфлікт, роз, розгін цієї інформації вигідний також Російській Федерації чи кому?
Ну, ми от, як тільки ми починаємо це коментувати, ми теж граємо на руку, бо це згадується.
Тоді не коментуємо.
Тобто, навіщо згадувати то, що апріорі запущено е, з Росії або проросійськими колами в Україні, які отримали методичку? Тобто це саме так виглядає.
Питання до цієї попередньої нашої відповіді, це також розганяється на руку Російській Федерації.
Та однозначно.
Що буде відбуватися на різних шматках фронту, де будуть зараз активніші дії? Ну, зрозуміло, що росіяни зараз готуються до чогось, вони трохи перепочивають. Де буде найактивніше?
Ні, я не можу сказати, що вони перепочивають. Тобто це якраз помилка. Вони ем, відновлюють стан розбитих нами їхніх підрозділів, а в той спосіб, який можуть це зробити.
О?
Е, включно склеїти з трьох два або там з двох один. А про боєздатність цього будемо судити тоді, коли вони стануть в лінійку на фронті на герць. Але очевидно, що вона буде меншою, аніж первісні підрозділи. Тобто це вже плюс. Втрати їхні ростуть. Дуже важливо, щоб росли і ті втрати, які не є незворотними, тобто, щоб значна частина людей, яка отримала каліцтво на фронті, росіян, верталася каліками у свої російські містечка і міста. А от вони будуть пропагандистами того, що військова операція, як там вони називають, спеціальна, військова операція, по суті, насправді повноцінна війна не працює. Ось, власне, зима буде час на це. Тому я думаю, що Росія ще буде дуже серйозно працювати над склеюванням зсередини, і тут теж треба нашим інформаційним усім мовникам дуже серйозно працювати на розхитування ситуації там.
Ви згадали про ротацію, яка необхідна. У нас є сили для того, щоб ротувати.
Ротація необхідна, я вже казав, навчальні центри, військкомати мають працювати вповну, тому що не буде ротації. Ну, слід розуміти, що всі ресурси є вичерпні, в тому числі ресурс перебування героїв на передовій, їх повинні замінити інші нові герої, котрі прийшли вишкіл і котрі мають стати до лав новостворених підрозділів або замінити їх в діючих підрозділах. Нічого іншого світ не вигадав, а інтенсивність буде падати, але це не означає, що одночасно можна вивести в тил всіх. Тому лише від злагодженої роботи тут на місці залежить, хто замінить нас чи інші підрозділи на передовій повноцінно на якийсь період перепочинку. Зрештою, коли говорять про наступ, бо дуже часто люблять коментувати з тилу про наступ, то наступ теж можливий буде тоді, коли більше людей навчиться працювати з західною зброєю, просто візьме до руки зброю, ну і почне ставати бік у бік в тих самих окопах чи на тих самих артилерійських позиціях. Це саме так виглядає.
Збройні сили сьогодні вдарили вчергове по Антонівському мосту. Що далі?
Там все правильно, там відрубуються будь-які можливості істотного підсилення угрупування, і чим більше ми їх будемо рубати, тим менше в, в них буде надії на те, що поруч Дніпра та частина війська їм чимось допоможе. Як ви, напевно, знаєте, вони навіть частину командування забрали з того правого дніпровського берега на лівий. Тобто навіть тут вони вже не зовсім до кінця вірять в те, що, а пам'ятаєте, що росіяни, вони не завжди керують по зв'язку підрозділами. Там дуже часто генерал особисто веде в атаку, тому що інакше не виходить. Тому це дуже хороший такий факт.
Це доводить і кількість їхніх генералів, які загинули на фронті.
Так, у них, я думаю, вона, якщо в історії воєн двадцять першого — двадцятого століття, вона точно найвища.
Почастіше би відправляли в ці точки. Ви представляєте підрозділ територіальної оборони. Чого хлопцям зараз найбільше треба?
Ротації.
Крім ротації у техніці, дронах і так далі. Ми мали інформацію сьогодні. Чергові благодійні фонди передали коптери для підрозділів власне територіальної оборони. Що ще потрібно?
Треба закопуватися. Треба закопуватися. Я не буду розголошувати, яка кількість засобів, котра копає, є на озброєнні бригади чи батальйонів, але закопуватися треба і не завжди вручну. Було би дуже добре, щоб механізовані засоби зараз попрацювали, бо, власне, йде зима і багато речей треба зробити, <laughs> я би так сказав, на перспективу, тому що зимою потім вкопуватися в мерзлий ґрунт, коли позицію рознесуть, буде важче. А залишилась та сама історія з електрикою, тобто пересувна електрика – це дуже актуально, великі павербанки – це супер актуально. В принципі, ну, принаймні зараз, завжди є можливість їх за зміну зарядити і тримати конкретну позицію взводну в нормальному зв'язку.
Старлінків вистачає?
Старлінків, я би так сказав, не може бути Старлінк в окопі, ну, класичний варіант, та? Бо інакше в окоп дуже швидко прилетить. Але інколи потрібно дійсно теж підміна, бо ну, ми вже були свідками, коли, скажімо, там в наш Старлінк прилітало, і з нього там мало що залишалося.
Угу.
Таке теж буває.
І на завершення запитання, яке не стосується більше фронту, але ви маєте величезний досвід державної служби. Сьогодні Шмигаль заявив про те, що для того, аби йти в державну службу, людина має обов'язково пройти військову підготовку.
Це прекрасно. Ми ем, не далі, як три місяці тому, написали спільно з головою обласної адміністрації Максимом Козицьким статтю, де, ну, якби прогнозували, в якому напрямку має йти розвиток територіальної оборони. І це один з наших тез, тез, те, одна з наших тез, яка, власне, полягала в тому, що треба брати кращі зразки ем, урядування світові, англосаксонські, і там є така практика. Вона не є, я би так сказав, конче обов'язкова, але без цього досвіду буде дуже важко пробитися, тому це дуже правильний крок.
Ми не мали можливості з вами напередодні спілкуватися до Дня Незалежності. Чого би ви побажали українцям у незалежності?
Я вперше за ці вісім років війни не мав можливість відзначити День Незалежності на Сході. Не мав з двох причин. Є наказ, що я мав бути тут, а накази в армії не обговорюють. Але не мав ще й тому, що попередні сім років, чотирнадцятий, п'ятнадцятий і так до двадцять першого включно, а ми відзначали разом з колегами, волонтерами, з командою на Луганщині. Цей рік Луганщина мусила приїхати до нас, бо, на жаль, На Луганщину ми поїхати не можемо, а ті, хто там ходять в вишиванці чи з українським прапором, можуть бути розстріляні в один момент. А, мені важко дався цей День Незалежності, незважаючи, що я провів, по суті, значну частину дня з луганськими друзями. Я хочу всім побажати витримки, так само, як бажав їм. Ці люди втратили дуже багато, вони втратили землю, на якій жили, причому дехто вдруге. Я маю на увазі після окупованого Луганська в дві тисячі чотирнадцятому році. І я песиміст в частині того, як буде розгортатися ситуація. Час розгортати вже луганську платформу на кшталт кримської і бути готовим до асиметричних дій по референдумах і так далі. А по вчорашньому святі я всім хочу побажати витримки, нам зараз вона дуже потрібна. А ворог розраховує на те, що ми просто змучимося, нас замучить холод, бажання, коли вже там ротація, таке теж є, то я на собі це відчував, і то не раз, і на бійцях підрозділу. А нам треба готуватися до того, що ворог дуже сильний, але також розуміти, що перемога буде за нами. Тобто всім бажаю з нагоди Дня Незалежності здоров'я, витримки, наснаги і переконаний, що у нас все буде добре.
Ви ніби підслухали інтерв'ю з Сергієм Гайдаєм, який у нас був в студії двадцять третього, до якого ви і їздили на Луганщину святкувати.
Ні, але я з ним спілкуюся, так.
Він підтверджував те, що він тепер приїхав на Львівщину, бо немає можливості в Луганщині святкувати День Незалежності, і також побажав нашим глядачам витримки. Її ми також бажаємо і від себе. Олександр Ганущин, військовослужбовець, депутат Львівської обласної ради.